Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні до нас завітали Дмитро Дума, співзасновник Соціал-демократичної платформи, та Юлія Бублей, координатор Соціал-демократичної платформи. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Дмитро, от власне цікаво, що це за демократична, соціал-демократична платформа. Розкажіть детальніше нашим глядачам, тому що, можливо, хтось чув, можливо, ні. Що ви переслідуєте, яка ваша мета і цілі?
Так. Дякую за запитання, Любо. Можливо, трішки некоректно говорити, переслідуємо. Так, ми, соціал-демократична платформа, з'явилася в дві тисячі дванадцятому році. Це молодіжний рух прогресивних молодих людей, які намагаються вирішувати поточні проблеми молоді в різних регіонах України, спираючись на основні принципи соціал-демократії. Це рівність, свобода, справедливість і солідарність. Це і питання молодіжного безробіття, це і питання популізму, тому що у нас дуже багато ініціатив, це і питання соціальної інтеграції молоді, це також питання того, як популяризувати робітничі професії, тобто саме ті актуальні питання, які, якими е, небагато організацій наразі займаються, які є наріжним каменем в розвитку України в цілому.
От, власне, ви кажете, з дві тисячі дванадцятого року, за чотири роки, що вже вдалося вам досягти, скільки людей активних, молодих українців, власне, долучились до вашої платформи?
Ну, наразі саме активістів, таких, які реалізують проекти, реалізують ініціативи в різних регіонах України, зараз понад вісімсот. Це саме такі, як можна сказати, основи. Але окрім них є дуже багато людей, які входять в організації. Тобто наразі, мабуть, числе, чисельність більше трьох тисяч. Щодо реалізованих ініціатив і вирішених проблем, у нас є кампанії. Тобто ми а, працюємо в стилі реалізації кампанії. Тобто є проблеми, з якими ми, а, з якими ми от, о, саме намагаємося їх там ліквідувати, бороти чи надавати інформацію. А, і е, наразі, мабуть, о, так тяжко порахувати, але більше шістдесяти це точно, тому що у нас дуже в рік понад двадцять ініціатив реалізується. Це включаючи і тренінгові заходи, це включаючи і форуми, і локальні ініціативи, наприклад, там, по боротьбі з безробіттям і тому подібне.
Юлія, от, власне, цікаво, стосовно Рівного, як молоді рівняни долучаються, чи активні вони, чи пасивні?
Ну, чесно кажучи, Рівне, напевно, одне з найбільш активних міст, яке постійно долучається, яке проводить чимало ініціатив тут в себе на місці. І, чесно кажучи, так, молодь Рівного, вона залюбки приходить, залюбки долучається до різних ініціатив і втілює їх в життя. І от, в принципі, Наша ініціатива «Молодь наше слово» в Рівному це навіть показала, тому що чимало людей пройшло, вони піднімали питання, які їх турбують, і намагалися якимсь чином вплинути і вирішити їх. Ось, ну, загалом, я думаю, рівнянам це цікаво і рівнянам це потрібно, тому що в нас е, чимало молоді, у Рівному таких кілька е, значних вищих навчальних закладів, які завжди на слуху, і от е, студентам це потрібно.
Взагалі цікаво, як долучитися до вас, що потрібно до цього.
Інформація у нас завжди відкрита, і ми запрошуємо там представників не тільки громадських організацій, а й взагалі активістів, які бажають щось зробити для вирішення там, реалізації питань в своєму місті чи регіоні. Це, перш за все, у нас є сторінки в соціальних мережах, це і Facebook, і ВКонтакті, Інстаграм.
Тобто самостійно можна долучитися, так.
Тобто, так, не потрібно для цього нічого. Потрібно тільки бажання реалізувати і зробити, як сьогодні е- також говорили ми в дискусії, що для того, щоб створити хоч одну добру справу, потрібно її зробити. І після цього відчувається результат. Саме для того, що коли молодь готова це робити, не потрібно нічого, не потрібно ніяких формальностей.
Ну, щодо взагалі додам, щодо різних ініціатив, ми постійно відкриті, і дуже часто, як там організовується ініціатива, є там певна кількість обмежена людей. Інколи там реально заявки там п'ять людей на місце, скажімо. І ти розумієш, що от всім цікаво, всі хочуть і е, хочуть долучитися, якимсь чином навчитися чогось і, так би мовити, е, внести свою лепту в справу.
Молодь наше слово, так, Юля, ти говорила. Детальніше про це, це якби напрямок один організації, вектор, чи це зовсім інша якби ініціатива, як вона стосується ес де-платформи?
«Молодь наше слово» – це суспільна ініціатива. Вона створилась в співорганізації з виникнення ідеї трьох організацій. Це ес де-платформи, це Інституту демократії і соціального прогресу і також фонду Фрідріха Еберта, який допомагає в розвитку саме таких ініціатив. Вона не стосується політичної сфери, вона стосується реалізації проблемних питань на місцях. Формат ініціативи виник з того, що, будучи навіть починаючи із студентських років, будучи студентами, ми розуміли, що є багато проблем, які стосуються молоді на місцях. І дуже часто навіть молодіжні організації, які працюють в одному місці, в місті, вони не знають один, один одного. Тим паче вони не знають, як контактувати із представниками влади, вони не знають, як співпрацювати із тим самим центром зайнятості. І для того, щоб створити платформу для обміну думок, відкритий майданчик для навчання, для представлення різних інтересів і громадських рухів, ось саме з цією цілею була створена е, суспільна ініціатива «Молодь наше слово».
Тобто це такі якби тренінги для молоді, так, точніше, як поводитися, розмовляти.
Формат е, дуже цікавий. Він, е, ми відійшли від там стандартного, стандартного якогось сенсу тренінгу, тому що завжди намагаємось переносити от саме молодіжні трендові е, цікаві формати. Е, В нас е, ініціатива розділена на два дні. В перший день е, працюємо в форматі круглого столу. Під час круглого столу представники, які, е, учасники, які зібралися на ініціативу, ініціативі, вони мають можливість себе представити е, і подискутувати щодо трьох основних питань, які е, винесені на порядок денний ініціативи, можемо так сказати. Так, це е, освіта, інструмент чи формальність, це вірус безробіття, чи є вакцина, і соціальна інтеграція молоді.
В принципі, три питання, які от завжди цікавлять молодь, які для них є
І актуальні, так.
Так.
дуже актуальними.
Але робота так побудована, я читала сім тез, сім слайдів, сім хвилин, якщо не помиляюсь. Чи це не замало часу, якби пояснити?
Так, це такий, так, це, е, це такий також дуже молодіжний формат, е, основна ціль якого? Е, навчити молодь дуже лаконічно структурувати свої думки і доносити інформацію до публіки, тому що в нас представлена дуже широка аудиторія. Це і представники влади, це і різні можуть бути і політичні організації, громадські організації, і культурні активісти. І для того, щоб о, там е, мисль по древу не розтікалась, скажімо так, і був створений такий формат. Тобто сім тез потрібно дуже лаконічно, чітко донести за сім хвилин і створити це за, за допомогою візуалізації, яка буде доступною і буде цікавою саме аудиторії.
Ви говорили три основні е, питання. Як взагалі от, вдається молоді їх розглянути? От, наприклад, вірус безробіття, так?
Угу.
До чого якби доходять, які проблеми виносять, чи одинакові думки?
Думки завжди різняться, і думки різняться в різних регіонах, тому що...
Ну, в різному регіоні різна специфіка просто і з питанням безробіття в тому ж самому числі.
Так, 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 так. Ось, наприклад, там в Харкові є е, більш попит на індустріальні професії, коли ми були в Харкові. В Миколаєві є проблема із гуманітарними спеціальностями, тому що там також більш е, орієнтація, специфіка інша. І важливе питання, наскільки молодь взагалі розуміє ринок праці. Що, що зараз в попиті, які, які спеціальності в конкретному регіоні? Чи хоче вона працювати в своєму регіоні, чи, можливо, хоче переїхати в інший регіон? Тут дуже, дуже важлива роль саме центру зайнятості, тому що е, велика кількість молоді, вони говорять, що ми не, ми не знаємо, як працює центр зайнятості, хоча центр зайнятості там постійно проводить тренінгові заходи і спілкується з молоддю. І дуже цікаво, коли саме на, на форматі нашого заходу е, вдається досягти консенсусу і Представники центру зайнятості, вони розповідають про формати своєї роботи, вони кажуть, де можна отримати більш детальну інформацію по професії, те, як, наприклад, перекваліфікуватись, якщо вам не подобається своя професія. Тобто от більш, скажімо, структуровано і в тако, в такій відкритій атмосфері, в дружній атмосфері відбувається саме обмін інформацією.
От цікаво, можливо, до Юлі стосовно Рівного, стосовно освіти, які думки, освіта – інструмент чи формальність? Про що говорили, висловили от їхні враження стосовно наших вишів загалом?
Ну, чесно кажучи, тут так само, напевно, думки різняться, тому що для когось е, диплом – це важлива складова для успішного майбутнього, там, майбутньої роботи і так далі. А для когось це лише формальність, ну, знаєте, як жартують студенти, щоб потім можна було там ковбаску порізати і так далі. Тобто такі існують жарти, всі ми про це знаємо. Але насправді, ну, на нашу думку, освіта, вона дуже важлива і вона от є таким стартовим майданчиком і е, складовою для успішного майбутнього. Тому, грубо кажучи, потрібно постійно навчатися, навіть коли ти закінчив вищий навчальний заклад, і постійно вдосконалюватися. От це так само одна з важливих складових, що хочеться донести до молоді, що ви маєте навчатися не лише от в стінах вишу, а ви маєте навчатися постійно. Там, якщо стосується робот, то ви так само маєте підвищувати кваліфікацію. Е, якщо це стосується саморозвитку, ви так само маєте чогось нового вчитися, і тоді ви будете більш затребуваним на ринку праці і взагалі будете затребуваним у суспільстві. Тому, от, напевно, найважливіша складова, що вчитися ніколи не пізно, і вчитися і потрібно, освіта потрібна.
Я дуже цікаву думку е, говорять учасники заходу, те, що громадська діяльність, вона дуже часто відкриває ті можливості для навчання, які не відкриває традиційна освіта. Тобто формати дискусій, формати а, тренінгових заходів, презентацій, те, як от саме в, в громадській діяльності даються ті справжні, більш реальні інструменти, які потрібні для самореалізації, от вони дуже часто там відіграють позитивну роль на майбутньому працевлаштуванні. Там, це саме як правильно, наприклад, зробити резюме в стилі інфографіки. Дуже часто там таких практичних завдань їх в університеті не вчать. А на наших заходах у нас є представники, експерти, які займаються там професійною візуалізацією або, наприклад, там в сфері медіа, чи як записати інтерв'ю. Тому що є такі роботодавці, які перед тим, як дивитись резюме, вони кажуть, а нам потрібно ваше відеорезюме, тому що ви будете працювати з людьми. Нам потрібно розуміти і бачити, як ви говорите. Ось так.
От, власне, про це і говоримо, що вчитися і самовдосконалюватися потрібно завжди.
Тобто, крім молоді, до цих ініціатив долучаються, ви запрошуєте тренерів різних, так, можливо, людей, які розповідають, як правильно ті ж самі відеоролики зробити, хто це, власне, звідки, чи, можливо, з-за кордону хтось є, чи це тільки, ну, наші українські професіонали.
Так, Ми використовуємо різні можливості і те ж саме можливості міжнародної співпраці, які є в ес де-платформі. Багато наших тренерів, вони проходили голландську школу тренерів і мають кваліфікацію для того, щоб от, правильно по методології працювати і доносити інформацію. Також ми по можливості, саме в, в напрямку тренінгової діяльності, ми запрошуємо і наших колег із-за кордону, які діляться своїм, своїм досвідом, розповідають саме про ті тренди, про ті підходи, які використовуються у них. Під час формату «Молодь наше слово» особливо ми намагаємось більш працювати, от давати простір для того, щоб кожен представник, який прийшов на захід, мав можливість отримати інформацію від тренерів, як робити презентацію. У нас є майстер-клас по презентаціям. А потім особисто вже попрактикуватись. По-перше, зробити цю презентацію, зробити, можливо, не в PowerPoint, а вже в Photoshop, використовуючи правила дизайну, працювати з шрифтами правильно, як візуалізацію компонувати, саме робити макети. І потім вже виступити з цією презентацією перед аудиторією. І там дуже різняться як ефект до і після. Наприклад, презентація була зроблена в PowerPoint, і де ми бачимо, там відкривається слайд, і весь на, на всьому слайді півкурсової. І, і просто люди вже не знають, куди дивитись, що там лектор розповідає, чи читати презентацію. А тут чітко, є декілька слів, у нас є правило там основне для презентації. Один тезис, один слайд. Тобто одна думка, один слайд. Не потрібно перенавантажувати. І потім люди реально відчувають ефект, результат, особливо коли кажуть, ми прийшли в університет, показали презентації, як ви навчили нас робити в нашому стилі, то там викладачі були в шоці. І беруть вже сам вже оцей вплив на навіть викладання в університеті, на зміну, модернізацію певних підходів, він вже показує ефект від роботи нашої ініціативи.
Зараз у вас, власне, такий тур по містах України, так? Е, Де були і взагалі тема для розмови всюди одинакова чи вона змінюється?
Так.
Ну, Рівне зараз уже десяте місто, так, в якому була ініціатива «Молодь наше слово».
Так.
І от, якщо мене пам'ять не зраджує, напевно, вже роки два, так, от ця ініціатива діє.
Так, так.
Були в Дніпрі, були е, в Х- Миколаїв, Одеса, Харків, Кам'янці-Подільському, так.
Миколаїв, Харків, навіть в Кам'янці-Подільському.
Ну, тобто, в принципі, завжди розглядаються цих три основних аспекти, які стосують, стосуються молоді, які є найбільш наболілим для молоді. Це те, що стосується безробіття, освіти і самореалізації молоді. Ось, на майбутнє хочеться сказати, що хочеться цю ініціативу більше розширити географічно і залучити не лише великі е, обласні центри або великі міста, а й залучити якісь, скажімо, районні центри для того, аби молодь там так само могла реалізовувати себе, знайти себе і так само щось вивчити додатково для свого майбутнього і для своєї самореалізації.
Також цікаво, от, наприклад, під, під, Під час заходів до нас дуже часто звертались, от те, те, що ми як зробили е, систематизацію висновків по дев'яти регіонах, дуже часто звертаються викладачі і кажуть, що а чи могли б ви зробити щось цікаве в такому стилі для нас? Тому що зараз система...
Це цікаво, так.
Так, тому що зараз система освіти, вона, вони кажуть, що вона не дає таких інструментів, вона більш там трішки в іншому, в іншому, в іншій направленості. А ми б хотіли отримати саме от таку інформацію, чи можливо зробити ось, щоб ми співмістили функції викладачів і тренерів, чи фасилітаторів, тому що саме ці нові тренінгові підходи, вони показують свій ефект, і молоді це цікаво. Молоді вже не так цікаво слухати лекцію, як приймати участь, брати участь в інтерактиві. Тобто отримувати фідбек від викладача і виконувати завдання, можливо, вже прямо на парі, пря- пря- прямо на семінарі. Ось, і
Ну, як ви віднеслись до цієї ініціативи, цього запитання? Чи є вже якісь варіанти, як можна щось зробити?
так, ми, це буде нашим наступним кроком. Я думаю, що ми будемо намагатися реалізувати це питання, тому що дуже важливо працювати з викладачами, тому що, там, закінчуючи навіть магістратуру, я, в мене там особисто було запитання, чи йти викладати, чи розвиватись там в іншій сфері. І, і я розумів, що наскільки є проблемні моменти викладання і як їх потрібно відшліфовувати. Навіть багато викладачів хоч, хотіли, деякі з них приймали участь, брали участь в наших е, тренінгових заходах. У нас є тренінг для тренерів, який навчає саме тренерів. І вони кажуть, так, ми хочемо використовувати ці методики в своїй викладацькій діяльності.
Ну, це дуже корисно для викладачів, тому що вони зможуть вже, відповідно, з перших вуст, так би мовити, навчати цьому студентів.
Так.
І потім, ну, не доведеться їх перевчати, там, розповідати їм там щось нове. Вони вже будуть знати, що потрібно, як правильно і як ефективно зробити те чи інше завдання. І це буде набагато, можна так сказати, більш яскравий і позитивний вихлоп для суспільства.
А та, також таким підмоментом було е, цікаві запитання від представників студентського самоврядування. Наприклад, в одних вузах є студентське самоврядування в регіонах, в інших, в інших воно взагалі відсутнє.
Так, в інших немає.
І у нас починалась дискусія на нашій платформі. От зараз ми створюємо такий формат, щоб є представники з Рівного молоді, а ми також долучаємо ще лекторів і представників з інших регіонів, які вже брали участь раніше в «Молодь наше слово».
Угу.
Вони приїздять і розповідають саме про те, як в них в університетах працює саме самоврядування, які питання піднімались у них на регіональних саме...
Тобто такий спектр.
Ініціатива.
Так, так.
От до Рівного, скажімо, приїхали представники з Харкова, з Миколаєва, з
Угу.
З Луцька, так.
Луцька також є представники. Тому от навіть, грубо кажучи, це дуже ефективно для того, для комунікації, для того, щоб потім і Рівне могло спілкуватися з Харковом, з Миколаєвом, ділитися досвідом, ділитися думками і таким чином тримати зв'язок.
Взагалі, Юля, ти говорила про розширення ініціативи «Молодь наше слово», а взагалі зараз ес де-платформа над чим працює, що нового можете запропонувати?
ес де-платформа завжди має дуже багато ініціатив. От самі популярні такі ініціативи – це «Ні популізму», наша ініціатива, створення різноманітних там ес де-клубів, на яких так само обговорюються важливі питання. Ось, ну наразі на майбутнє ініціатива, про яку говорив Дмитро, про те, щоб там налагодити співпрацю з викладачами, можливо, і створити для них щось в такому форматі, як ми створюємо для молоді зараз.
Так, ось о, також одна із останніх м, цікавих ініціатив, е, яка м, отримала вид кампанії, е, у нас називається «Must have гідна робота», коли ми е, нам під- піднімали питання взагалі робочих професій, того, а, наскільки зараз є важливим е, працевлаштування для молоді, наскільки в молоді є можливість отримати саме те робоче місце, я- яке відповідає їх спеціальності, їх кваліфікації. Чи- Що робити із професійно-технічними навчальними закладами? М, Ми бачимо певні, м, скажімо так, е, не е, зовсім, е, не зовсім солідарні е, можливості в представників, от саме викладачів вищих навчальних закладів і при- при- представників е, які із е, технічно-спеціальних навчальних закладів е, для того, щоб доносити інформацію, для того, щоб працювати з молоддю. Ось. І о, о- одна із ініціатив, яка була, у нас також був фотопроект м, на е, фотовиставка різних робітничих професій. Ми їздили і на хлібзавод, ми в- також дивилися і з, з комунальними службами, як вони працюють, як перукарі працюють, як при- чобітарі працюють, які е, ті люди, які своїми руками е, створюють ті блага, на які дуже часто ми не звертаємо уваги.
І з комунальними службами працював.
Ми, ми, ми не знаємо, буває, як працює е, каналізаційна система, а це все люди.
Ну, звичайно.
Як працює ліфт, як побудований, як побудований наш будинок. І цих людей чомусь зараз м, там медіасфера їх е, обходить стороною, тому що вони не в тренді, вони не цікаві, можливо, так, вони не можуть е, там, пояснювати і розказувати популістичні цікаві історії, там, палки, але вони кожного дня трудяться над тим, що ефективно виконують свою роботу. Вони створюють ті комфорти і ті умови, які наразі кожен з нас, там, ті блага, які кожен з нас використовує. І як підняти їхню популярність, як показати те, що е, робота в ай ті, проф-, там, в ай ті-секторі, вона нічим не гірша і повинна оплачуватись також при-, приблизно на тому ж рівні, коли працює сантехнік, чи, наприклад, людина, яка займається е, комунальними службами, чи е, ремонтом доріг, який зараз дуже популярний.
Ну що ж, дякую вам за розмову. Сподіваюсь, що наша молодь буде активно долучатись. І вам бажаю успіхів у ваших нових ініціативах. А я нагадаю, це була програма «Гість у студії». До нових зустрічей!